Стаття шістдесят чотири В. З незначними порушеннями функцій за наявності об'єктивних даних без порушень функцій. Придатні. Нагадаю про статтю шістдесят чотири. Включено хвороби хребта, дорсопатії та їх наслідки М сорок, М п'ятдесят чотири за М К Х, кіфоз і лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта, спондилоліз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків, інші дорсопатії. Виключено анкілозуючий спондилоартрит М сорок п'ять, включено до статті шістдесят. А. Зі значними порушеннями функцій непридатні до військової служби, Б. З помірними порушеннями функцій придатні до служби у військових частинах забезпечення в тилових частинах. І В. Про що ми сьогодні поговоримо, з незначними порушеннями функцій. Так, нагадаю, є така таблиця, як категорії придатності А, Б, В. Щоб вам було легше зрозуміти категорії придатності, розписаний короткий опис, основні умови та наслідки рішення В Л К. Нас цікавить пункт В, придатний до військової служби, повна придатність. Категорія В і Г. Особа може служити без обмежень, у тому числі в бойових частинах, переміщення до тилу через армія плюс не допускається. Наступна таблиця, з якої ми розглядаємо любу статтю з наказу чотириста двадцять, ступінь порушення функцій. Категорії придатності А, Б, В, лікування, реабілітація. Отже, які є ступені порушення функцій для категорії В. Незначне порушення функцій, легке порушення функцій, початкове порушення функції, слабко виражене порушення функції. І третя таблиця ступенів і стадій. Рівень, ступінь, стадія, характеристика стану, типовий опис функціональних змін, можлива придатність. Нас цікавить перша ступінь стадія. Це легкий перебіг, який підпадає під незначні або початкові зміни, симптоми, мінімальні функції органів збереження, як правило, придатний до військової служби. Для В Л К, якщо лікар не визначився і поставив першу-другу ступінь стадій, для В Л К буде перша, друга, третя, для В Л К буде третя і так далі. Стадія зазвичай означає етап розвитку хвороби, ступінь означає вираженість або тяжкість функціональних порушень. Отже, з таблицями ми розібралися, повернемось до наших пояснень до статті шістдесят чотири В. Цей раз я вам дам трошечки більш розширену версію пояснень. Цікаво, як ви на таке відреагуєте. Отже, пояснення до статті шістдесят чотири В щодо застосування статей розкладу хвороб, станів фізичних вад Щодо визначення ступені придатності до військової служби. До пункту В належать фіксовані викривлення хребта, які супроводжуються ротацією хребців, сколіоз другого ступеня. Е, сколіоз – це стійке бічне викривлення та поворот торсії хребта навколо своєї осі. Це патологічний стан, який може прогресувати і призводити до деформації грудної клітки, тазу, а також порушення роботи внутрішніх органів, таких як серце та легені. Також остеохондропатичний кіфоз з клиноподібною деформацією трьох та більше хребців зі зниженням висоти передньої поверхні тіла хребця на три міліметри і більше. Е, значить, остеохондропатичний кіфоз з клиноподібною деформацією трьох або більше хребців. Е, також належить таке у нас порушення до підпункту В категорії В статті шістдесят четвертої. Е, значить, коротко про кіфоз, пару слів. Це деформація хребта, яка проявляється у вигляді надмірного вигину назад, що призводить до сутулості або горбатості. Найчастіше він розвивається у грудному відділі, але може зачіпати шийний та поперековий. Патологія може бути вродженою або набутою через травми, дегенеративні захворювання, слабкість м'язів або неправильну поставу. Значить, про кіфоз ми зрозуміли. Обмежений у трьох, ураження у трьох та більше міжхребцевих дисків або тіл хребців в одному або двох відділів хребта, деформуючий спондильоз та міжхребцевий остеохондроз з больовим синдромом. Е, ураження трьох та більше міжхребцевих дисків. Ох, значить, і спондильоз, і остеохондроз. Ну, почитаємо тоді, значить, про спондильоз. Це дегенеративне захворювання хребта, яке характеризується утворенням кісткових наростів остеофітів на хребцях, зниженням еластичності дисків та обмеження рухливості. Найчастіше виникає через вікові зміни. І остеохондроз – дегенеративне захворювання, при якому е, виникає поступове розширення і звуження міжхребцевих дисків, що приводить до болі і органічні, і, получається, у нас буде порушення рухомості рухливості. Але якщо є таке порушення і воно підпадає під пункт В, значить повністю придатний. Спондилолізний спондилолістез першого ступеня. Зміщення на одну четверту поперечного діаметра тіла хребця з больовим синдромом. Е, зверніть увагу, першого ступеня, тобто другого ступеня вже підпадає під категорію Б, тобто стаття шістдесят чотири Б. Е, спондилолізний спондилолістез. Значить, спондилолістез – це патологічний стан хребта, при якому один хребець зміщується відносно сусіднього, що може спричиняти біль та неврологічні проблеми через стиснення нервових структур. Найчастіше це відбувається в поперековому відділі хребта, але може зачіпати будь-який відділ. Стан може розвиватись через дегенеративні зміни. Їдемо далі. Нефіксоване викривлення хребта, нефіксовані викривлення хребта не більше десяти градусів та остеохондропатичний кіфоз. Кінцева стадія захворювання. Подивимося, значить, кінцева стадія захворювання. Ізольовані явища ураження не більше двох міжхребцевих дисків або тіл хребців в одному або двох відділах хребць... хребта. Ізольовані явища ураження більше двох міжхребцевих дисків, деформуючого спондильозу або міжхребцевого остеохондрозу, в тому числі поодинокі грижі шморля та протрузія міжхребцевих дисків без порушення функцій. Е, грижі шморля – це вдавлення частини міжхребцевого диску в губчасту кістку сусіднього хребця, яке не виступає за межі хребетного стовпа. Ця патологія часто протікає без симптомів, але може свідчити про слабкість кісткової тканини хребта. Значить, шморлі нам нічого не дають. Угу. Ознаки клінічного прояву остеохондрозу є порушення статичної функції ураженого е, відділу хребта, випрямлення шийного поперекового лордозу або утворення кіфозу, поєднання локальних лордозу та кіфозу замість рівномірного лордозу. Больовий синдром повинен бути підтверджений неодноразовими зверненнями по медичну допомогу та лікування. Тобто, навіть щоб підтвердити пункт придатний, потрібно неодноразові звернення е- Цікаво. По лордозу. Лордоз – це вигин хребта вперед, який у нормі присутній у шийному та поперековому відділах, забезпечуючи амортизацію та рівновагу. Патологічний лордоз – це надмірне викривлення, яке може викликати біль у спині, скутість, швидку втому м'язів, порушення постави, а в тяжких випадках тиск на внутрішні органи. Угу. Значить, лордоз потрібно ще доводити, але якщо буде відхилення у градусах велике, тоді, значить, є шанси отримати категорію Б або навіть А. Е, цікаво. Для незначного порушення функції хребта характерні рухові та чутливі порушення, які проявляються неповною втратою чутливості в зоні одного невроміра, втратою або зниженням сухожилкового рефлексу, зниженням м'язової сили окремих м'язів кінцівки при загальній компенсації її функції. Навіть так. Угу. Добре. Характер патологічних змін хребта повинен бути підтверджений багато, багатоосьовими, навантажувальними, функціональними, рентгенологічними, а за необхідності іншими сучасними ка те, ем ер те дослідженнями. Ступінь сколіозу визначається за рентгенограмами, виконаними у вертикальному та в горизонтальному положеннях. На підставі виміру кутів сколіозу за методикою Ліпмана-Коба перша ступінь – це від одного до десяти градусів, друга ступінь від одинадцяти до двадцяти п'яти градусів, третя ступінь від двадцяти шести до п'ятдесяти градусів і четверта ступінь більше п'ятдесяти градусів. Отже, ну тут як розуміти? Розуміти тут все дуже-дуже-дуже просто. Е, коротко про сколіоз. Перша ступінь, ну, по-перше, вам потрібно рентген робити, щоб визначити кути нахилу. Перша ступінь придатний, друга ступінь обмежено придатний. Ну, стоп, друга ступінь у нас навіть не підпадає під сколіоз. Сколіоз другого ступеня придатний, перша ступінь придатний, друга ступінь придатний, третя ступінь вже буде категорія обмежено придатного і придатного до служби в тилових частинах забезпечення. І четверта ступінь сколіозу, е, якщо є, якщо будуть визначені порушення функції вираженого характеру, значить тоді можна говорити про шістдесят чотири А.
Но надіятись не потрібно. Кілька слів ще скажу про протрузії, бо дуже багато питань задають. От у мене протрузії, двадцять п'ять протрузій в хребті, як я можу бути придатний? Ой, шановні, <clears throat> протрузії є у всіх, це не є грижа. Або часто звертаються і пишуть, у мене там грижі страшні великі, а в нього дві протрузії. М-м. Протрузії – це випинання міжхребцевих дисків за межі їх нормального положення, яке стає початковою стадією розвитку грижі. Отже, зрозумійте і запам'ятайте, протрузії – це не грижі. Якщо у вас Ем Ер Те, Ка Те і не знаю ще всі інші обстеження виявили у вас протрузії, вони є у всіх, у всіх, хто дорослішає. Тому протрузії – це не грижі, це не грижі в першу чергу. Повернемося зараз скоренько до бонусу. Це оцінка обсягу рухів хребта. Ця таблиця підходить як для статті шістдесят чотири А, шістдесят чотири Б, так само для шістдесят чотири В. Тобто в цій таблиці е- вже розписано повністю, як оцінює В Л К обсяг рухів хребта. Е, таблиця мінялася, хлопці ставали здоровішими, градуси так само зменшувалися. Але на даний час ми маємо ось таку таблицю обсягів рухів хребта. Значить, перше це у нас є відстань. Так, від бугорка потиличної кістки до остистого відростка сьомого шийного хребця. Друге в нас є рух, нахил голови вперед, відкидання голови назад, або повороти в шийному відділі хребта і так далі читаємо. І, значить, норма, така виставлена норма для здорових. Скажімо так, ну, не то, що здорових, бо то, що незначне порушення у нас так само дає е, придатного. Тобто обмеження рухів, от тут саме цікавіше є незначне, помірне і значне. Тому норма у нас три-чотири сантиметри, незначне порушення, тобто придатний, це два з половиною сантиметра нахил голови вперед. Помірне порушення, яке дає вже обмеження категорію Б, значить нахил голови вперед два сантиметри і значне обмеження рухів уже, це йде у нас виходить менше двох сантиметрів. Відкидання голови назад, норма вісім-десять сантиметрів.
Незначне порушення придатний шість сім, помірне чотири п'ять сантиметрів, три та менше сантиметрів у нас виходить вже значне порушення обмеження рухів. Повороти в шийному відділі хребта вісімдесят п'ять градусів – це є норма, незначне порушення сім сімдесят п'ять, помірне шістдесят шістдесят п'ять і, значить, значне це тридцять п'ятдесят градусів. Згинання вперед, е, значить, норма шість і сім, незначне чотири і п'ять, помірне два і три, менше двох сантиметрів. Значне вже буде порушення обмеження рухів. І прогинання назад п'ять-шість сантиметрів, три-чотири сантиметри у нас незначне порушення, два-два з половиною і менше, менше двох сантиметрів значне порушення. Повороти по поперековому та грудному відділі хребта двадцять п'ять тридцять градусів, дев'ятнадцять двадцять чотири, це у нас незначне обмеження рухів, п'ятнадцять вісімнадцять градусів це у нас помірне обмеження рухів, і значне це десять чотирнадцять градусів обмеження рухів хребта. Отже, у цьому відео ще є у нас одна таблиця, з якою ми розглядаємо всі, навіть не всі, а статтю шістдесят чотири. Тобто ми співставляємо не тільки саму статтю, ми ще до неї маємо ось цю таблицю. Нагадаю, вона буде у нас четвертою таблицею, у нас є сама стаття з розкладу хвороб, у нас є, значить, пояснення до статті з розкладу хвороб, які діляться на три категорії А, Б і В. І ми цю статтю розглядаємо ще з такими таблицями, як категорії придатності А, Б, В, ступінь порушення функції, таблиця ступенів і стадій, і додаємо четверту нашу таблицю оцінку обсягів рухів хребта. Дякую за увагу. Нагадую, протрузія – це не грижа. Не пишіть маячню.